Вітаю! Мене звати Руслан Білякович, я ваш експерт з вирощування рослин. Як ви думаєте, що спільного між Парижем, Мадейрою та Києвом? В одному місці його їдять, в іншому вирощують, а для нашої столиці це є символом. Звісно, це каштан. А от чим відрізняється каштан Мадейри від каштана київського, я вам розкажу, а ще покажу, як правильно його посадити. Тож, не сиди, а посади. Знайомтеся, ось це справжній каштан, кастанеус сатіва, тобто каштан їстівний. А те, що ми звикли бачити на вулицях нашого прекрасного Києва, нашої столиці, насправді це не каштан. Ну, наполовину. Називається гіркокаштан кінський. І їсти його взагалі не можна. Гіркокаштан був завезений з Угорщини до України, а лише в тисяча дев'ятсот шістдесятому році він став символом нашої столиці. Наш гіркокаштан, символ столиці, насправді не має нічого спільного із каштаном їстівним. Але чому ж його обрали символом нашого Києва? Напевно, через те, що він дуже красивий. Адже пам'ятаємо травень, початок літа, коли вулиці Києва наряджаються в красиве зелене листя, і потім свічечки такі ароматні цвітуть протягом двох-трьох тижнів. А восени падають красивими каштанчиками, з плодами, з колючками, коли, пам'ятаю, ще в школі ми робили різні аплікації, там сніговиків, медведиків. Але якби українці знали, який корисний і смачний справжній каштан, то символом Києва став би саме ось каштан їстівний. Перше, чим відрізняється каштан їстівний від гіркокаштана, це листям. Друге – квітами. Пам'ятаємо красиві квіточки суцвіття каштана, пірамідки, свічечки такі, то, звісно, в каштана їстівного це зовсім інша історія. Так само, як і дуб, і бук, він цвіте такими довгими сережками, які з'являються на початку літа, інколи навіть в липні. Суцвіття каштана, справжнього каштана, має дві зони. Перша зона – це верхня, там, де цвітуть жіночі квіти, і, відповідно, нижня, там, де чоловічі. Запилюється він вітром або комахами, в той час як наш гіркокаштан запилюється виключно комахами, бджолками. Тому, як бачите, що на острові Мадейра вирощують саме справжній каштан, а в нас гіркокаштан, але не такий корисний, але дуже красивий. Про смак та користь плодів каштана, справжнього каштана, я дізнався ще в дитинстві, коли мої друзі повернулися із Парижу, казали, ми їли такі смачні каштани там печені, просто давай теж спечемо. Ну, ми взяли ті каштани наші гіркокаштана, спекли, Ну, що вам сказати, вперше був дуже поганий настрій, <laughs> по-друге, мене так нудило, адже плоди е, нашого гіркокаштана, вони не смачні і отруйні навіть, тому і називається гіркокаштан. А плоди нашої ось цієї краси, каштана звичайного, нашого каштана їстівного, вони дуже смачні, схожі чимось на ліщину із солодкуватим таким ароматним присмаком. Найбільшої своєї популярності каштан набув в місті Курел-де-Фрейреш на острові Мадейра. Саме там він допомагав людям виживати. Це місто знаходиться в самому жерлі погасшого вулкану. І там, за легендою, коли жили пірати, вони спасалися тим, що їли плоди каштана. У мене є друг, який війшов до книги рекордів Гіннесу як найбільш подорожуючий українець Костя Ліорик. Саме він мене в позаминулому році пригостив смачним лікером, який зроблений із плодів каштана. А також були такі дуже смачненькі печива. Каже, я їх привіз саме з цього острова, саме з цього міста. Плоди каштану, вони мають лікувальні властивості, дуже корисні. Вони регулюють цукор та тиск, а крім цього, вони дуже смачні. Вперше, коли я бачив каштанчики, вони були дуже схожі на їжачка, але не такі, як наші каштани київські. Вони більш лахматі і схожі на плоди, якщо ви бачили, молоді плоди бука. Теж такі волохаті і колючі, але не такі колючі, як наші українські каштани. Звісно, коли дізнався про корисні властивості цього каштана, а також його смак, я захотів собі теж його посадити, але не звичайний каштан зелений, а захотілося якогось етикового всякого цікавого. Відповідно, я знайшов, мені пощастило, варігатний його сорт, називається Альба Варігата. Росте він так само, як і видове дерево, до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти метрів. А ще дуже цікаво, що каштан є рекордсменом по життю, по тривалості життя. Адже на острові Сицилія є дерево каштана, яке за підрахунками живе вже чотири тисячі років, уявіть собі. І в цьому його схожість з нашим українським дубом та буком. Тривалість життя каштана їстівного двісті-триста років. Ну, теж немало, чесно, чесно скажу, я теж хотів жити хоча б сто. Я його вирішив посадити не в себе, а на нашій пейзажній алеї. Дуже красива алея в моєму селищі Немішаєві, де буде рости. Він красиво, буде багато йому сонця, а також буду мати змогу з ним доглядати, тому що в моєму саду вже місце закінчується, а хочеться, щоб була така краса поруч. Тож давайте підемо його та посадимо.
Каштан є, потрібні добрива та лопата, куди без неї. Краще покладемо. Отже, ми з вами обрали саме це місце, щоб е, наступні сто, а можливо триста років він провів тут. Чому тут? Тому що тут е, є певні хитрощі. Так само, як і всі букові, е, дуби та, відповідно, бук, береза, каштан потребує високої вологості, не тільки ґрунту, а й повітря. Е, Це прекрасний газон, час від часу поливають місцеві комунальні служби. Відповідно, наш каштан теж буде мати доступ до вологи. А також це красиво з точки зору декорації. Окрім того, що каштан тут буде гарно як рослині, також він буде прикрашати собою цю територію, гарно доповнюючи композицію платанів та ось цього живоплоту із дерену червоного. Ґрунт тут нейтральний, в принципі, йому не потрібні якісь каштану зайві такі якісь вибагливі ґрунти, адже в своїй природі каштан росте в звичайному ґрунті, також може вирощуватися як на кам'янистих і навіть піщаних ґрунтах. Адже згадуємо, що ліса каштану знаходяться на острові Мадейри, де просто нічого корисного такого не було, окрім пилу та, відповідно, застиглої лави від потухшого вулкану. В Україні каштан також росте, видова рослина, він росте на Закарпатті, поступово заполоняючи собою ліси. І це не дивно, адже каштан він надзвичайно корисний не лише людям, але й тваринам. Його горішки, це саме так називаються плоди каштана, горіхи, залюбки полюбляють їсти і білочки, навіть свині. Ну і, звісно, я сподіваюся, що ми також з вами колись поїмо цих каштанів. Як бачимо, наша рослина вона вже досить доросла. Цьому саджанцю мінімум сім років, але сама наша сортовість, наша краса щеплена, бачите, ось тут, методом покращеної окуліровки. Це дуже цікавий метод, коли дві рослини з'єднуються між собою, ніби як пазлик. Насправді це круто, тому що зростаються не лише однією частиною, але також центром, центром деревиною. Існує ціла низка, як можна щепити ваші рослини. До речі, літо – це прекрасна пора для щеплення, але не гілочками, а брунькою, яка називається методика окуліровка. Тобто, коли ми прививаємо, щеплюємо не гілочку, а окрему бруньку. Це дуже дієво для кісточкових, для вишні, для черешні, для абрикос, для слив. А особисто я вчора окулірував липу. Прекрасний сорт варігатний, яка називається Радзіюль, надзвичайно нашу серцелисну липу. Сподіваюся, що в неї скоро будуть успіхи. Взагалі, як правильно обирати саджанець? От в нас в українців є така е, особливість, там соромимося, якось незручно. Я вас закликаю, ніколи е, не бійтеся подивитися на кореневу систему рослини. Ви, наприклад, от прийшли в садовий центр, хочете от цього каштана собі взяти, підійшли, погукали асистента або, можливо, самі навіть подивилися на корінь. Е, в першу чергу корінь має бути білий, має бути ось таким живим, Не має бути слимаків, як тут уже залізли. Бачимо, ось це, до речі, бачите, це добрива. Це не якісь там яйця прибульців і, і якихось там інвазивних видів. Це добрива, якими харчується рослина. А ось це, до речі, між іншим, це вже якраз є і яйця слимака. Бачите, їх треба подавити, тому що слимаки – це шкідники, які їдять не лише наші культурні рослини, але навіть і дерева. Ось так. Якщо ви купуєте рослину вашу в інтернеті, як я купував, я купував її на заході України, в місто Ужгород, то я просив, будь ласка, зробіть мені відео рослини, тому що, на жаль, бувають люди, які не дуже добросовісні, можуть вам продати якусь погану рослину. Головне, щоб, щоб була гарна коренева система, щоб е, був гарний, е, гарна, щоб була гарна щепа, щоб не було якихось там випуклостей різних, або, не дай Бог, якихось, бачимо, може, процес може бути некроза. Чесно кажучи, я трохи поморочив голову, але воно того вартувало. На велике щастя, особисто в мене не було е, дійсно якихось шахраїв, але було в моїх знайомих та друзів. Я кажу, друзі, е, не бійтеся, робіть те, що я вам кажу, просіть відео, фото. Ось, і мій друг хотів подарувати мені кедрову сосну, йому прислали просто три палки бука. Ну, таке теж буває. Отже, копаємо яму для нашого каштана. Земля не найкраща, але, як я вже говорив, каштан може рости на будь-яких землях, навіть на отаких. Ось ми з вами викопали цю яму. Скажімо так, це було непросто, тому е, наші добрива будуть якомога доречні тут, тому що, як ніколи, мій каштан буде потребувати е, чогось смачного. Беремо сечовину та, звісно, нітроамофоску. Змішуємо трошки це з нашим ґрунтом. Ось. І давайте поміряємо, чи підходить наша яма нашому каштану. Якраз. Зауважу, що ні в якому разі не можна заглиблювати кореневу шийку, тобто це місце, звідки починає рости перший корінь. Тобто його не можна садити не, не надто високо, не аж отак. Ось, е, все окей, тож давайте засипати його.
Більш-менш непоганий ґрунт залишився в нас з нашою травою. Так, потрібно утрамбувати, подивитися, чи він, каштан у вас дійсно посаджений вертикально. Так, ну, ніби окей. Відійдемо, подивимося. Ну, е, будемо спостерігати. Якщо, наприклад, е, через деякий час я побачу, що йому тут дуже не до вподоби, я знайду йому кращу оселю, але поки що зараз піде дощ, його прольє, і каштан буде тут, сподіваюся, рости ще дуже довго. Видова рослина, вона росте близько двадцяти п'яти-сорока метрів, це середнє дерево, от, але це абсолютно не означає, що воно буде таким величезним. Ось цими руками будемо е, коригувати його форму, може бути це як і чашка, може бути це як і піраміда, може бути просто як красиве дерево. Яке б не було, е, за своєю формою, головне, щоб воно було здорове. Оскільки ґрунт тут залишає бажати кращого, то я буду більше і більше приділяти увагу добривам, як мікро, так і макроелементам. Хоча в своїй природі каштани можуть рости навіть на кам'янистих піщаних ґрунтах. Підживлювати рослину необхідно в період активної вегетації, починаючи з квітня і закінчуючи вереснем. В першу половину його росту вносити азотні добрива, а вже другу калійно-фосфатні, для того, щоб ось ці прекрасні пагони змогли здерев'яніти. Якщо ви це проводите посадку на власній ділянці, то бажано замульчувати територію навколо рослини, хоча б метр, мульчуйте його травою скошеною, можливо, сіном. Це допоможе зберегти вологість вашої рослини. Мульча, окрім того, що вона зберігає вологу, вона ще запобігає перемерзанню кореневої системи вашої рослини. Особливо, якщо вона тільки посаджена, це вкрай необхідно. Каштан майже нічим не хворіє. Я ніколи не бачу на ньому ні якоїсь попелиці, ні кліща. Хоча, якщо буде занадто сухо, то кліщ павутини він все-таки захоче атакувати вашу рослину. Але щоб його перебороти, є два методи. Перший – це фізика, тобто це треба підвищувати вологість, і другий – це хімія, відповідно вживати е, певні хімічні речовини, які, звичайно, проти кліща. Я думаю, що він гарно з цим бореться. Якщо рослина буде ваша дуже вражена, тобто не вражена, що вау, а вражена, саме вражена кліщем, то вона може деякі листя скинути, але не переживайте, це все швидко минеться. А тепер трохи про астрологію. Оскільки всі родичі бука, це дуби, берези та, відповідно, каштан, належать до систематизації земних знаків, тобто тільці, діви та козероги – це саме для вас. Чому? Тому що він символізує надійність та довготривалість, те, що любимо ми, тільці, наприклад. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!